Дюймовочка. Жила колись одна жінка, і не було в неї дітей. Мені так хочеться мати дитинку. Цьому можна зарадити. Ось тобі зернятко. Посади його у квітковий горщик і побачиш, що буде. Удома жінка посадила зернятко, і з нього виросла квітка, схожа на тюльпан, у середині якої сиділа дівчинка. Вона була на зріст не більша за дюйм, тому її назвали Дюймовочкою. Якось уночі у відчинене вікно вскочила жаба. Вона стрибнула прямо на стіл, де спала Дюймовочка. От буде жінка для синка, сказала жаба. Схопила горіхову шкаралупку, де лежала Дюймовочка, і вистрибнула в сад. У саду протікав струмок, у якому й жила жаба зі своїм сином. Який він був бридкий. Посадимо дівчинку посеред струмка на широке листя латаття. Звідти вона не втече, сказала стара жаба. Коли Дюймовочка прокинулася, то побачила навколо себе тільки воду і дуже злякалася. Незабаром до неї припливла стара жаба зі своїм сином. Ось мій синок, він буде твоїм чоловіком, сказавши це дівчинці, жаби попливли геть, а вона гірко заплакала. Їй не хотілося виходити заміж за жабу. Маленьким рибкам стало шкода дівчинки. Вони вмовили рака перекусити стеблину, і лист повільно поплив за течією. Жаби спробували наздогнати дівчинку, але їй на допомогу прилетів метелик. Дюймовочка зна- зняла із себе пояс, один кінець накинула на метелика, а другий тримала в руках. І листок поплив швидко-швидко, раптом з'явився хрущ. Він умить схопив Дюймовочку, відніс на дерево і залишив жити в себе. Якось прилетіли до них у гості сусіди хрущі. Вони розглядали Дюймовочку і казали: «Фі, яка вона негарна».
Почувши, що дюймовочка некрасива, Хрущ не захотів більше тримати дівчинку в себе. Він злетів із нею з дерева і посадив її на маргаритку. Ціле літо прожила бідна дюймовочка, однісінька у великому лісі. Так минуло літо й осінь, наближалася холодна зима. Дівчинка пішла геть з лісу, сподіваючись знайти житло, де можна перезимувати. Дорогою вона аж тремтіла від холоду. Нарешті дюймовочка натрапила на хатку польової миші. "Ах ти, мале біднятко, – мовила польова миша. – Заходь у мою теплу затишну квартирку та поїж зі мною". Дюймовочка зігрілася в нірці й поїла. Вона сподобалася миші, і та запропонувала: "Можеш лишитися в мене на всю зиму, але ти мусиш чистенько прибрати помешкання й розповідати мені казки". І дюймовочка стала робити все, що наказувала хазяйновита стара миша. Разом вони зажили дуже добре. Одного разу до польової миші в гості прийшов кріт. Дівчину попросили заспівати, і вона виконала чудову пісню. Зачарований її прекрасним голосом, кріт одразу закохався в неї. Згодом кріт прорив підземний хід від свого до їхнього дому і дозволив дівчині гуляти по, по ньому. Гуляючи підземним ходом, дівчинка побачила ластівку. Пташка задубіла від холоду й нерухомо лежала на землі. Дюймовочка сплела із сухої травички ковдру й укутала нею ластівку. Потім принесла листочок м'яти, яким сама вкривалася, і вкрила ним голівку пташки. Цілу зиму дюймовочка піклувалася про ластівку, поїла й годувала, а навесні, коли пташка одужала, дівчинка випустила її, прощаючись. Ластівка спитала, чи не хоче дівчинка сісти їй на спину і полетіти з нею. Але дюймовочка знала, що стара самотня миша Дуже сумуватиме без неї. "Ні, я не можу", сказала дюймовочка. Якось теплого літнього вечора польова миша наказала дівчинці: "Починай шити придане, кріт посватав тебе". Та дюймовочка зовсім цьому не раділа, тому що аніскільки не любила нудного крота. І от надійшов день весілля. Бідна дюймовочка була така засмучена. Вона вийшла з нори старої миші про попрощатися із сонечком, адже дівчинка мала жити з кротом глибоко під землею, куди ніколи не проникав жоден сонячний промінчик. Квіть, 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 раптом пролунало над головою дюймовочки. Це була ластівка, яка так зраділа, побачивши дівчинку. А дюймовочка розповіла їй, як не хоче вона виходити заміж за нудного крота. "Наближається холодна зима, мовила ластівка. Я відлітаю далеко-далеко. А чи хочеш ти полетіти зі мною?" "Так, я радо полечу з тобою", відповіла дівчинка. Сіла пташці на спину і прив'язала себе поясом до найбільшого пера. Ластівка знялася високо в небо і полетіла над лісами, над морями, над високими горами, де вічно лежить сніг, та ось і у і теплі краї під розкішним зеленим деревами. На березі блакитного моря виблискував білим мармуром старовинний замок, а вгорі під покрівлею було багато гнізд. В одному з них і жила ластівка, яка принесла в теплі краї дюймовочку. "Оце мій дім, мовила пташка, а ти вибери собі внизу найкращу квітку. Я віднесу тебе туди, і ти оселишся в ній. Як чудово, вигукнула дюймовочка. Ластівка посадила дюймовочку на прекрасну білу квітку, яку дівчинка вибирала собі за житло. Але що за диво, у квітці сидів крихітний чоловічок, такий на ріст, як і дюймовочка, на голові. В нього була золота корона, а за плечима сяяли блискучі крильця. У кожній квітці жив такий юнак або дівчина, а цей був їхнім королем. Король, глянувши на дюймовочку, зрозумів, що ніколи ще не бачив такої красивої дівчини. Він спитав, як її звуть і чи вийде вона за нього заміж. Дюймовочка радо погодилася.
Ото радість! Ластівка сиділа в гнізді і співала пісню, вітаючи дівчину з весіллям навесні. Пташка полетіла назад у Данію. Там її гніздо було над вікном чоловіка, який розповідав казки. Вона йому і заспівала своє «Квіть-квіть», а вже від нього ми дізналися цю історію. От і кажуть, ці кінець, а хто слухав, молодець.